І я все-таки своїми рученятами відкрила соцмережі почитати, що там. А там скарб. І я сьогодні цей скарб цілий день досліджувала. І це насправді не я для вас цей скарб знайшла, а цей скарб для вас знайшла Інна Ковалишина. Тож переходимо до сьогоднішнього етеру. Мій сьогоднішній етер відбрунькувався з мого нічного враження. Ну, я побачила цей пост уночі, я не знаю, коли його було написано, але я заходжу у Фейсбук, а тут мені прямо нагадування, чому кацапи не люди. Тому що якщо казка називається «Як кацап хотів чоловіка вбити», то ми розуміємо, що ну, навряд чи людина буде таке творити. І, знаєте, казка дуже максимально цікава. Зараз я вам її трошечки зацитую. Сьогодні ми будемо говорити взагалі-то про казки, які для нас відкрила, так би мовити, ну, частиною з них я вже знайома з ними була. Я дуже люблю занурюватися в оповідки, казки, якісь байки, тощо, тощо, тощо. І з дитинства дуже досліджувала цей матеріал, але він дуже професійна. Отут Інна поділилася цією казкою, поділилася виданням казки та оповідання з Поділля, які були зібрані майже двісті років тому, ну, сто сімдесят п'ять років тому, що, в принципі, вже натякає на те, що ми отримуємо зв'язок з спільнотою, що жила на українських землях сто сімдесят п'ять років тому і давніше, і має з нами дуже багато спільного, і передає нам секретні знання, ну, зокрема, що кацапняни люди в своїх казках, і ці казки, на щастя, трошечки таки збереглися, і ми можемо повернутися до голосів, які лунали у поколіннях. А взагалі, що я можу сказати? Пост Інни мене дуже сильно зацікавив, і я полізла ж, звичайно, читати всі казки. І сьогодні ми трошечки з цими казками ознайомимося, але обов'язково буде посилання в описі, коли будуть написані тайм-коди до сьогоднішнього етера. Скоріш за все, завтра заходьте зраночку, все буде, і ви зможете поклікати, поклацати, подивитися, де що шукати, і самотужки почитати найцікавіші сказок, які вам будуть здаватися важливими. Ну і, звичайно, зразу ж давайте перейдемо до цього сюжету. Я буду казки вам або повністю, якщо вони коротенькі, або частково показувати на екрані, для того, щоб ви змогли знайти і зорієнтуватися потім у книжці. Вони взагалі дуже зручно пронумеровані, тому це просто прекрасно. І мені просто хочеться показати вам природу для нас знайому уже давно, власне, нічого не змінилося. Отже, був собі такий пан, я трошечки буду спрощувати мову для того, щоб мені легше було читати. Був собі такий пан, і послав він чоловіка до фільварку за грішми. А той взяв, пішов і грошей звідти взяв чотири тисячі. А на дорозі його схопила ніч, і він впросився на ніч до шинкаря. А в того шинкаря ночував кацап. Уявіть собі, ужас, да? І той чоловік дає шинкареві гроші сховати, а той кацап тоє все чує.
Пройшло, переночував той чоловік і з світа взяв гроші і пішов, а той кацап запряг коня і поїхав за ним. А той шинкар, навчений уже, навчений, м? А той шинкар взяв ружжо і пішов слідом за ними двома. Тим часом в'їхали в ліс, і той чоловік пішов на другу дорогу, а кацап його за руку: підем разом. Прийшло, іде той чоловік на свою дорогу, а кацап не пускає, каже, чекай, взяв його за барки і каже, давай сюди мені гроші. А той просить, дай мені хоч Богу помолитися. А і чоловік вклякнув і каже, Боже, прости мені, що гріхи мої, що я загрішив. А кацапа жінка обзивається, раптом там ще кацапа жінка з'являється, в принципі, яка теж відповідає з природі кацапні. То легка смерть, знаєш, як барана ріжуть, сюди і туди. А той шинкар з ружом прибіг і забив кацапа, і тоді злапали ту кацапиху і віддали в тюрму, а йому, тому чоловікові, вольність пан дав. От така от вам казочка. Ви знаєте, ну документальний сюжет, просто документальний сюжет про взаємодію людей і кацапів. І я подумала, що, очевидно ж, книжка не лише про це, і Інна про це зразу натякнула в своєму пості, що вона шукала дещо інше і знайшла такий сюжет. Тож я вирішила зануритися в прекрасну книжку і пошукати більше сюжетів. От, власне, кацапня, да? Тепер перейдемо, звідки москалі взялися. Тут у нас є документальна історія, і ви знаєте, я її читала і ржала. Вона настільки точна. Це, знаєте, це, це документальний репортаж, це не казка, це не оповідка, це документальний репортаж. Просто я прямо бачу товариша майора на Красній площаді. От послухайте, послухайте. Звідки москалі взялися? <clears throat> Як Бог сотворив світ і разом создав різні народи, турки, татари, німці, русські. Ну, русські – це українці мається на увазі, це не русські. І тільки, моск... і тільки москаля ще не було. Приходить до нього святий Петро і каже, коли вже є всі народи, сотвори ще й москаля. Прийшов Петро до Бога. Ну, як би Петро сам напросився. Нащо тобі, <laughs> каже Бог. Ну, в принципі, логічно. Ну, я кажу, це просто прекрасна казка. Сотвори москаля, вже всі народи є. Нащо тобі москаль? Ну, най буде. Ну, коли хочеш, то піди і підійми отой камінчик. Той пішов, підійняв камінчик, <laughs> а з нього вискочив москаль. І хвать святого Петра за бороду. А звідки ти старий? А маєш пашпорт чи нема? А той каже, ну не маю. То ходи в поліцію, каже товариш майор москаль. Той біжить до Бога і каже, чого до мене москаль чіпляється? Ну, коли ти хотів москаля, то маєш, сам з ним розправляйся. Ну, і той мусив дати йому ж на горівку, щоб відчепитися від москаля. Ну, тобто, вообще, от просто, ну, документальний сюжет. Йдеш по Красній площаді, товариш майор, ваші документи. Нема документів, но на водочку дайте. Коротше, дав Святий Петро на горівку, щоб відчепитися від москаля. От з тої пори москалі чіпляються до таких людей, що вони паспортів не мають. І до того часу ніхто не знав, що це паспорт. Де хотів, там ішов, і нікого не питався, чи можна йти. А потім, понімаєте, святий Петро пішов до Бога і сказав: ну, най буде, зроби мені москаля. Ну, не, ну, не сволоч ти, святий Петро, ну, ну. Москаль і хитра баба. Москаль прийшов на квартиру і не знав, як пироги звати по-русски. По-русски це по-українському, а й нагадаємо, що пирогами називають вареники. Ну і каже хазяйці: звари мені треугольників. Коли ж я знаю, які то з чого? Він каже: ну, муку сей, муки насей, біля води розколоті, а після візьми дерево, розкачай, візьми ножа, наш треугольники поріж, після сира положи, зроби треугольники і вкинь у воду треугольники. Ви розумієте, наші пироги, наші вареники називати треугольниками. Ну не, ну не треугольники будуть. А вона каже: коли я не знаю, я б вам пирогів зробила. І так розійшлися, бо він не знав, що то таке пироги, а вона не знала, що то таке треугольники. От. Ну, отаке. Отаке. <clears throat> Закінчую блок про кацапів, можливо, тим, як народився московський патріархат. А, казкою про те, як ведмедиця от попа сина мала. От ведмедиця, от попа мала сина, значить, піп ішов по лісу, ведмедиця його залапала собі, коротше, в берлогу затягла, три роки там тримала, народила від нього сина. Так появився московський патріархат. Ні, я жартую, насправді а, у, Оль, у Оскара Кольберга є казки, і там теж є подібні сюжети про ведмедицю, про те, що ведмедиця там народила. Коротше, від мужика, який йшов по лісу, мужик потім приховував це, а син виріс, і вона каже: ну йди там свого батька коваля шукають, ну тут у нас піп. І це я, звичайно, жартую, що це про московський патріархат, але чому ні? Чому ні? Може і так бути. Ну і а, <laughs> а як звуться треугольні млинці? Ну це головне полякам не розповідати.